Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Оглянемо сьогодні чудового трактора. Крайні роки випуску дуже популярної серії джі ел джі ел двісті один на двадцять одну кінську силу. джі ел двісті один і всі джі ел, які закінчуються на одиничку, випускалися до дев'яносто восьмого року. Потім пішла серія вже ка ел. Тому роки на дисках одразу дивимося четвертий місяць дев'яносто сьомого року. По шинах повний порядок. Візуально дуже збережений трактор. Коробка передач механічна, чотири швидкості і чотири режими. Реверс, ручний газ, пам'ять навіски. Напрацювання тисяча тринадцять мотогодин. Виглядає, що на тисячі міняли масло. В цілому дуже збережений трактор. Давайте заглянемо під капот, а потім ще і заведемо. Легко знімається бокова захисна панель. По двигуну ви бачите просто стан нового трактора. Радіатор, бачу, Кубота, фільтр по оригіналу мінялося, гідропідсилювач керма, жодних картерних газів. Дуже збережений хороший трактор. Тепер попробуємо завести, від'їдемо і подивимося на, власне, його з різних сторін, а також на ґрунтофрезу. Послухаємо, як працюють три циліндри від Куботи останніх років випуску. Все погасло, навіть свічу накалу не треба гріти, все вмикається чітко, дуже зручно, легко. Можна працювати, бачите, одною рукою. Дуже м'яка робота двигуна, вихлоп максимально чистий, картерних газів теж немає, ми перевірили. Грунтофреза в комплекті метр сорок. Ножі на ґрунтофрезі оригінальні, ще зелені Кубота. Прекрасний трактор.
В дуже хорошій комплектації, оскільки і гідропідсилювач керма, і реверс, і швидкоз'єм, рівень горизонту, все працює максимально коректно та справно. сім п'ятсот на майданчику VRM-Техніка Рівне самовивіз, або, звичайно, можна скористатися нашою доставкою, і вартість, відповідно, ми вже озвучимо вам в залежності від відстані, куди доставляти. Але краще, завітавши на наш майданчик, самі зможете провести тест-драйв та оцінити неперевершений стан цього трактора. сім п'ятсот – прекрасний трактор. По колії метр, метр десять. Це є трактор повнорозмірний, але ще не з колією метр двадцять. В G L колія метр двадцять починається від двадцяти п'яти сил. Якраз очікуємо контейнер в Рівному з G L двадцять п'ять, і там вже буде колія метр двадцять. Також двісті шістдесят перший на майданчику, і там теж колія метр двадцять. Дуже широка лінійка тракторів G L, тому звертайтеся, телефонуйте, підберете собі максимального, оптимального, надійного японського помічника у нас на VRM-Техніка Рівне. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!